Де ж проходить та межа? Відповідь лежить у двох термінах – хмиз і сухостій. Ключова відмінність, яку встановлює законодавство, хоча й не завжди прямо, але через практику лісового господарства та судові рішення, полягає у способі відокремлення деревини та її розмірах. Згідно зі статтею шістдесят шостою Лісового кодексу України, громадяни мають право на загальне використання лісових ресурсів. Сюди належить збір лісової підстілки та хмизу. Хмиз – це гілки, які самостійно впали на землю і мають невеликий діаметр, як правило, не більше трьох сантиметрів, хоча точний діаметр не стандартизований законом, і який можна зламати руками або легко від'єднати, якщо вони вже відокремились від стовбура. Це фактично частина лісової підстілки. Правило без інструменту. Якщо для відокремлення або подрібнення матеріалу вам не потрібні пилка, сокира, секатор чи інший інструмент, що змінює форму деревини, це збір, який не потребує лісорубного квитка.